Hola, привіт! Продовжуємо вчити іспанську мову, і сьогодні у нас тема діалоги. В головних ролях Andres, це italiano, chico, і Mariana venezolana. Venezolana, буква це читається як Б, не В, а Б. Отже, Andres. Hola, mi amore. Привіт, моя любов. Mariana. Hola, mi vida. Привіт, моє життя, mi vida. Andres. Tú sientes frío? Ти відчуваєш холод, так? Відчуваєш холод? Mariana. No, yo siento calor contigo siempre. Yo siento, відчуваю, calor – це тепло, contigo – con, с, tigo – тобою, і siempre – завжди. Ось така романтична історія. Yo.